Чотири хлопці на протезах і дівчина після поранення е, зійшли на Кіліманджаро. Було набагато жорстче. Ну, носорога ми бачили доволі далеко. Леви взагалі отак от просто, я не знаю, там в п'яти метрах від дороги свої трейлові кроси цивільні, котрі я взяв з собою на перші дні, я їх викинув, тому що ну, це каміння доволі таки швидко сточується взуття. Відчули ми вже вплив на наш організм, як перетнули висоту в три тисячі метрів. І це всі кажуть, типу, ну, от хлопці, що ну, не так мучилися, коротше, коли ноги повтрачали, як оцей головний біль із-за набору висоти. Висота п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Називається проєкт Second Wind, друге дихання. Його мета показати таким самим хлопцям, як ми, що життя після поранення продовжується, не закінчується і набуває навпаки якогось, ну, більшого сенсу і відкриваються ще більші можливості, якщо, якщо їх шукати, якщо ставати активним. Головне не сидіти на дивані, як то кажуть. Задумка – це щоб чотири хлопці на протезах і дівчина після поранення зійшли на Кіліманджаро. Потім зародилася ідея зробити з цього взагалі потужну історію і зняти документальний фільм про наше сходження, про наші історії, тобто ну, про наші сім'ї, про наш побут там, і взагалі про наше там життя.
Все, Сімба, команди.
Олександр Педан – один з співавторів цього проєкту, інтер'єр і, ну, в принципі, один з учасників нашої групи сходження, тобто він вже мав досвід гірський і, ну, підтримував, допомагав, там, підказував нам на шляху і фільмував теж наше сходження. До того, як я дізнався про цей проєкт, взагалі не цікавився Кіліманджаро. Ну, знав, що є така гора, знав, що є так, такий континент, як Африка, з чудовою природою, але сильно не заглиблювався в цю історію. Ну, вже коли став учасником проєкту, почав цікавитися, ну, перед сходженням, що, що взагалі, куди я зібрався.
На сходження йшов я з відчуттями, е, ну, що мене очікує щось цікаве, е, щось нове. Е, Більше я був налаштований на саме сходження, скажімо так. У нас була акліматизація перед сходженням вже по приїзду в Танзанію в заповідних зонах, де ми змогли помилуватися природою, тваринами і так далі. Ну, на, на це я взагалі там, ну, про це ми не знали і на це не розраховували, тому це був таким, такий приємний сюрприз, скажімо так, а налаштовувався я вже на саме сходження. Но наші з хлопцями і Олею налаштування виявилися, ну, коротше, очікування наші були меншими, ніж те, що ми отримали. Ну, було набагато жорстче. Була у нас акліматизація на висоті дві тисячі триста метрів. Це заповідник Нгоронгоро. Це, коротше, вулкан, котрий вивержився і, виходить, склався всередину. Тобто там не гора утворилась, а навпаки впадина така велика. І от в цій низині мешкають просто всі, всі тварини Африки. Там дві тисячі видів тільки парнокопитних, леви, леопарди, слони, жирафи, носороги. І нам пощастило всіх їх побачити, когось зблизька, когось здалеку. Але, як нам розповідали, що люди їздять в Африку там вже п'ятий раз і не зустрічали, хтось не зустрічав носорога, хтось не зустрічав леопарда, а до нас ці всі тварини вийшли. Ну, носорога ми бачили доволі далеко. Це, ну, я не знаю, до пів кілометра. Але воно таке масивне, що, в принципі, розгледіти його, ну, вдалося. Леопарда бачили, я не знаю, там, може, метрів двісті, він на дереві. Вони завжди сидять на, на деревах, на гілках вдень відпочивають, тому що вночі вони полюють, а Всі ці дикі кішки, а вдень вже собі чилять. Леви взагалі отак от просто, я не знаю, там в п'яти метрах від дороги, по котрій ми їздили, лежали леви, але, ну, круті тварини викликають захоплення, коли отак от бачиш в дикій природі лева, але спостерігати за ними найнудніше, тому що вони, ну, вдень просто ніжаться на сонечку і активності там просто можна п'ятнадцять хвилин чекати, щоб він з боку на бік перегорнувся. У нас сходження почалось з висоти тисяча сімсот метрів. Туди ми приїхали машинами, автобусом. І почалося воно з джунглів. Це така доволі волога середа, але, ну, тепла. От, так ми рухались півтора дні по джунглях. Тобто до першого табору на дві тисячі сімсот повністю в джунглях. Потім після першої ночівлі ми пройшли трохи по джунглям і потім вийшли, ну, такі як степи, не знаю, поля. В принципі, такою місцевістю ми і рухалися до висоти чотири тисячі сімсот. А після неї вже е, якраз... Ні, були е, якби моменти, що ми там піднімалися крутими такими схилами по камінню, треба було там, ну, вилазити, трошки фізичного навантаження було, але це було так періодично. Ми користувалися тільки трекінговими палицями, але у нас було, е, був якісний одяг, якісне взуття, е, котре е, теж доволі таки постраждало. І, наприклад, свої трейлові кроси цивільні, котрі я взяв з собою на перші дні, я їх викинув, тому що ну, це каміння доволі таки швидко сточується взуття. Стартанули ми з тисячі сімсот, потім була ночівля на дві тисячі сімсот двадцять, дві ночівлі у нас було на три тисячі сімсот двадцять і одна, ну, умовна ночівля, там декілька годин ми переспали на висоті чотири тисячі сімсот двадцять і вже пішли на штурм вершини.
Бачили ми, коли вже вийшли з джунглів, ну, цією, скажімо так, степовою місцевістю, е- дерева, е- оці от рідкісні, котрі йде стовбур, і потім вони отак от розростаються. Е- не знаю їхню назву, але ну, знаю, що вони доволі таки древні. От, бачили ці дерева. Відчули ми вже вплив на наш організм, як перетнули висоту в три тисячі метрів. Це у мене і у Михайла Матвієва е, почався головний біль е, після цього. У інших членів ще групи нашої ще не почався головний біль на той момент. Е, у нас він почався там. Ми дійшли до висоти е, три тисячі сімсот двадцять метрів, випили цитрамона, котрий попустив на дві години, і потім головний біль повернувся і вже не залишав нас до кінця сходження, поки ми от не спустилися нижче трьох тисяч.
Нам відкрилась Кіліманджаро. Дивіться. Ха-ха.
Звикаєш до висоти, звикаєш, акліматизація відбувається, але це треба більше часу там провести. У нас доволі таки, ну, стислий термін був нашого сходження. Це чотири дні ми рухалися вгору і два дні вниз. І у нас був, ми дві ночівлі робили на висоті три тисячі сімсот двадцять метрів. На другий день ми робили радіальний вихід на висоту чотири тисячі триста п'ятдесят і спускалися знову на три тисячі сімсот переночувати. Це от якраз для, ну, того, щоб сприйняти наступний набір висоти трохи приємніше. І дійсно так і було, до чотирьох тисяч п'ятсот воно якось ще, ну, ще було ок, але коли ми вже підходили до табору на висоті чотири тисячі сімсот двадцять, то в мене і у Міші настільки жорстокий головний біль почався, ну, такого головного болю у мене ще в житті, в принципі, не було. Е, боляче було навіть, ну, очами в сторону ворушити, настільки тут просто в лобі, ну, стискало все. І це всі кажуть, типу, ну, от хлопці, що, ну, не так мучилися, коротше, коли ноги повтрачали, як оцей головний біль із-за набору висоти. Почали ми своє сходження на вершину о дванадцятій ночі, в п'ять тридцять десь почався світанок, і от до цього моменту я йшов, наче п'яний дуже сильно, на автопілоті, іду просто, типу, ну, просто йду і нічого особливо не розумію.
Подивіться, тут видно кратер вулкана. Це неймовірно просто. На висоті п'ять тисяч сімсот майже. А, і там трошечки он ось такого виду.
Oh my God.
Коли були привали, попити водички, поїсти, сходити в туалет, я просто так от в метрі від стежки падав в сніг і, ну, дрімав собі, мабуть, бо я не пам'ятаю, я просто лягав і нічого там не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, що мене спочатку пробували, ну, тормошить, не давати мені, потім я е, вічливо, але з матом попросив е, мене не чіпати, тому що, ну, пояснив, що мені це треба. Типу. Я, ну, відчував, що або я, не знаю, втрачу свідомість, або мені, ну, конче необхідно оце от ці десять, там, п'ятнадцять хвилин, п'ять просто впасти і полежати з закритими очима. Потім, коли, ну, починався рух, я одразу піднімався і так само на автопілоті йшов. Потім, як настав світанок, е- я наче і прокинувся. Ну, от зі світанком мене так роздуплило, е- але все одно, типу, ну, по очах було видно, от вони реально, ну, наче в стані сп'яніння. Там же ж обов'язкова послуга зараз це шерпи, котрі основний е, баул несуть е, вони, а ти з собою, ну, якісь критичні необхідні речі тобі на той день сходження е, несеш. Ну, там, е, фото-відеотехніка, там, може, якась е, власна, зарядні пристрої, якщо, ну, є така потреба. Я носив все підряд, а потім на останній день повикидав це все нахер, тому що, ну, нам і е, наш гід е, пояснив, що, типу, ну, кожна зайва хрень, ну, типу, вам потім буде ікатись під час сходження. І м, всі дні у мене був рюкзак, ну, там, може, шість-сім кілограмів, а на сходження, ну, я точно думаю, що там менше п'яти я повикидав всяке таке е, непотріб, котрий я носив, але він мені так і не знадобився, скажімо так, просто про запас було.
Ви ж неймовірні, ви це знаєте?
Я думаю, що ще чуть-чуть і ми засвітимось набагато яскравіше, ніж навіть цей.
Ніж це сонечко, яке стало за обрія.
Та-да.
Добряк, ти таке коли-небудь бачив?
Після п'яти п'ятсот я останній раз таке відчував, коли я стікав кров'ю після поранення. Просто жесть. Все.
Але, але, але це кайф.
Але це кайф.
Без але.
Точно? Кайфу нема? Яка ж краса, правда?
Це щось неймовірне.
<laughs> Do you like it, man? Джамбо, джамбо.
Гора, вулкан Кіліманджаро – це найвища точка Африки з своєю вершиною під назвою Ухуру Пік, на котру ми і зійшли. Там є стела, де написано назву вершини Ухуру Пік, висота п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. І ти стоїш на цій точці, дивишся, і навколо тебе, ну, одні спуски. Тобто ти стоїш і розумієш, що ти на найвищій точці Африки.
Коли ми зійшли на вершину, причому зробили ми всі це одночасно, якщо ми рухалися колоною, то на сам Ухуру Пік ми е, вийшли лінією, е, тому що хотіли зробити саме, от, ну, щоб, по-перше, щоб всі дійшли, і щоб ми зробили це одночасно, як, ну, одна команда, оцей е, дух побратимства. Ну, в цілому це було дуже круто. Але було дуже важко ще й в цю лінійку ви-, в-, вишикуватись, тому що всіх так носило. Але коли ми це зробили, підійшли до стели, е, з-, ну, де написано назву вершини, е, висоту, то, ну, таке було відчуття піднесення, якось і головний біль відійшов. І, ну, втома, звичайно, була, але і оце сп'яніння трошечки, е, нас попустило. Ну, якась ейфорія від того. Найбільше захоплювало те, е, причому кожного з нас, що ми це зробили і зробили це в повному складі. Типу, ну, така у нас була в голові мета, і це найбільше нас, е, якби, підтримувало. Під нами, да, облака, але, ну, типу, вершина не, не сама точечка там верхня, але і, ну, трохи гори, вершини якби виходить з облаків і з хмар, і нам дуже повезло з погодою. Якщо всі дні у нас був дощ, туман, там така, ну, несприятлива погода, то в, в день штурму вершини ми от, вийшло о дванадцятій ночі, у нас чисте зоряне небо, і ми розуміємо, що, ну, поки погода, ну, на нашому боці. І так і сталося. Всі хмари були під нами, яскраве сонце світило, ну і просто, не знаю, як в якійсь казці, це все ми спостерігали. Всі сніжні схили, десь впадини, десь підйомчики, але от, ну, розуміння, що ти стоїш саме на найвищій точці, теж дуже сильно захоплювало. Бачили льодовики, котрі ще залишилися, але, як нам сказали, що вони вже потрохи тають, відходять, ну, мабуть, зсуваються якось вниз з вершини, але ми ще застали їх теж дуже, дуже класно. Спуск був важче фізично, Тому що, ну, в принципі, він важче всім людям фізично, іде навантаження сильне на ноги, а нам е, ще важче, тому що у нас якраз таки при підйомі якось більш-менш, а при спуску, ну, таке йде навантаження на куксу, на гомілку, от якраз оця кістка, вона починає впиратися в культеприймач, е, і тоді починаються всі-всі натертості, набивання культ і тому подібні моменти. Але із приємного, ну, з кожними п'ятдесят-сто метрів відпускала гірська хвороба. Ти от прям, ну, відчував е, це полегшення. І, чесно, ну, мені вже було там по барабану е, на, на фізичну втому, на те, що я там можу натерти куксу, але хотілося, ну, якомога швидше спуститися і щоб відпустила оця от, ну, гірська хвороба. В перший день, ну, типу, у нас, от як ми спустилися з гори, у нас були думки, що, типу, <laughs> ніколи більше в житті я, типу, ну, не підпишусь на таку авантюру. На наступний день вже, блін, ну це було, типу, круто. Ще через день, типу, та тиждень відпочити і можна знову залітати на якусь гору. Тобто усвідомлення того, що ми зробили, воно почало приходити десь вже в дорозі, як ми їхали там в Україні до Києва, коли ми там вже в Києві на, в перший день, як прибули, ну, ми переночували, і на наступний день у нас були зустрічі там зі ЗМІ, прес-конференція, ми розповідали про е, цей проєкт, про його мету там, і, ну, взагалі про наше сходження. І тільки тоді почало приходити якесь усвідомлення взагалі того, що ми зробили. До цього це просто, ну, була якась жесть, котру ми пережили і думали, що, типу, ну, нахіра і більше цього не будемо робити. Ну, а потім ми готові були знову кудись увірватися. Своїм сходженням ми встановили світовий рекорд. Рекорд полягає в тому, що група з чотирьох ветеранів на протезах нижніх кінцівок і дівчина, військовослужбовиця після поранення, здійснили сходження на Кіліманджаро. До початку сходження я відкрив допоміжну банку для патронатної служби «Янголи». Вони збирають тридцять мільйонів на, називається «Рятівний збір». Це для поранених хлопців, тих, хто повертається з полону, для сімей тих самих поранених або загиблих наших воїнів. І моя мета п'ятдесят тисяч. Ще до сходження, там десь за чотири дні, мені вдалося зібрати, спочатку я відкрив на тридцять, але саме сходження штурм вершини ще не почалося. За чотири дні тридцять тисяч зібралося. Я продовжив до п'ятдесяти тисяч, тому що патронатній службі ще треба десь шістнадцять мільйонів зібрати, тому, ну, це не буде зайвим продовжити, якщо є така можливість. І зараз моя ціль п'ятдесят тисяч закрити.